Ім'я Вацик є усічено-суфіксальним утворенням, яке походить від чеського імені Вацлав або від українського календарного імені грецького походження Василь. Найдавніша письмова згадка імені Вацик датована 1405 роком і була знайдена у Львові. У 16 столітті в Україні фіксуються такі споріднені варіанти цього імені, як Вац, Вацина, Вацурь, Вацута, Вацюта. У новітні часи зустрічаються також прізвища Ваца, Вацик, Вацо, Вацко, Ваць і Вацьо, а також деякі інші. Більшість із цих імен і прізвищ зафіксовані в районах українсько-словацьких та українсько-польських контактів. Наприклад, у 1570 році в селі Міжгір'я згадується кріпак Вацко Калініц, а у 1680 році в селі Шашова записано за презвитера Павла Вацкового. Лише поодинокі записи імені походять із Придніпров'я, наприклад, у 1552 році згадується Вацурь Попович. Схожі на Вацик імена Дацик, Децик, Расик.